Експрес-вікна – така новинка з'явилася у відділеннях Укрпошти. Це каси зі швидкими послугами, розповідають у компанії. Тут люди можуть отримати або відправити посилку, оформити після оплату відправлень, одержати листи до п'яти штук.
Основна ідея – це розподілити дві, дві, два потоки клієнтів, дві, два види послуг для того, щоб хто, ну, знаєте, можливо, люди, які, наприклад, там Китай забирають, вони привикли в такому швидкому темпі жити, працювати, вони не привикли стояти в черзі, вони хочуть швидко отримати свою послугу і піти.
Оператор експрес-вікна Центрального полтавського відділення Укрпошти розповідає, біля інших кас люди можуть сплачувати комунальні послуги більше ніж півгодини. Додає, помітив, за три дні нової програми біля експрес-вікна клієнтів стало більше у рази.
У нас кожен день е, може бути, ну, ос- особисто на моєму вікні до двохсот відвідувачів, а то, й- а то й більше. Тому як ми запровадили це експрес-вікно, то значно збільшилась кількість відвідувачів, е, яким я можу надати цю послугу.
У центральному відділенні Укрпошти полтавці вже користуються експрес-вікном. Люди кажуть, оцінили переваги нововведення.
Заказав посилочку буквально, получив за дві хвилини. Без всяких питань, без зауважень. Тобто швидко доїхало, швидко приїхало. Будемо надіятися, що все ціле і зручно, <laughs> скажімо так.
Ця пілотна версія, я думаю, вона повинна продовжитись, тому що покращення якості працездатності Укрпошти, я думаю, це дуже хороший знак.
Біля експрес-вікна людину обслуговують не більше п'яти хвилин. Та, за словами Павла Шестопала, це лише підготовка. В Україні відкрили майже півтори тисячі кас зі швидкими послугами. У Полтаві облаштували двадцять точок.
Зараз збираємо інформацію, що вийшло, що не вийшло, можливо, десь потрібно підправити, можливо, десь щось підкрутити.
У планах Укрпошти пілотний проект зробити постійним.